Вітаємо! Ви дивитесь новини міста і сьогодні розкажемо вам про такі події. Війна забирає найкращих. Сьогодні хмельничани попрощались з двома героями. Результат за 10-15 хвилин. Відтепер пацієнти чотирьох поліклінік можуть отримати рентгенівські знімки у цифрі. 30 тисяч євро на релокацію бізнесу. Підприємства, які переїхали до Хмельницького, можуть отримати фінансову допомогу від Європейського банку реконструкції та розвитку. Хмельничани попрощались із героєм Андрієм Осадчуком. У мирному житті чоловік мав власну справу, займався виготовленням меблів. Та з перших днів повномасштабного вторгнення пішов боронити рідну землю. Загинув Андрій Осадчук у бою під Бахмутом на 36-му році життя. Поховали героя на Алеї Слави.
Воїна Андрія і за відпущення йому провини усякої.
Настоящим лучшим другом він мені був. Я його знав років 10, знав я його, десь приблизно так. Займались ми меблі під замовлення, меблевим бізнесом. Він був приватним підприємцем, мали цех, все мали. От бачите, як воно вийшло. Він дуже любив свою дуже сильну сім'ю, у нього двоє маленьких діток. Дружину дуже сильно любив. Не той, знаєте, товариш, що так словами, а що ділом. Якусь я машину купляв, без нього не обходилось це все. Мама моя чуть не вмерла від коронавірусу. Без Андрія це не обходилось все. Каже, Саша, не переживай, не переживай, рішимо ми це все.
Він був гарним спеціалістом в своїй справі, був майстром по дереву, по меблях, виготовляв кухні, меблі. Гарним спеціалістом був, я був одним з клієнтів його. Дуже гарна, дуже добра людина, приємний в спілкуванні.
Сам з Михайлівки нас, ми з Михайлівки, ми вже старенькі, а він молодий. Все допомагав людям, всім, щоб не казав, дуже, яка такої людини дуже рідко є. Двоє дітей в нього сталося, зараз жіночка, біда.
Хмельницький втратив ще одного героя. Сьогодні в останню путь провели Іллю Ковтуна. Він служив за контрактом і захищав Україну від початку повномасштабної війни. Загинув військовий на Херсонщині від отриманого поранення у віці 22 років. Похований герой на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
З ним дуже добре можна було провести час, дуже багато спогадів. Ніколи, ніколи не був сумний. Такий трошки безтурботний. Дуже шкода, що помер в такому молодому віці. Він контрактник і він за покликом серця. Тобто він дуже любив Україну і помер за неї.
Я впевнений, що ми всі з вами зустріли 2023 рік з якоюсь особливою надією. Цю надію, насправді, подарував нам Ілля Ковтун. І такі, як Ілля, наші герої. І кожен, хто сьогодні прийшов провести його в останню путь до нас на Алею Слави, де спочивають всі наші герої, повинен його пам'ятати. Обов'язково розповідати про нього в наших школах, в 12-й школі, в якій він навчався, в кожній хмельницькій школі, в кожній українській школі. Тому що насправді завдяки таким молодим людям ми маємо шанс і маємо ту надію, з якою ми всі чекали 23-го року.
Рентгенівські знімки у цифрі відтепер можуть отримати пацієнти 4 поліклінік Хмельницького. Їх не потрібно проявляти і сушити, як це було раніше, із плівкою, а результат готовий за 10-15 хвилин. Інноваційне обладнання для поліклінік придбав Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Замість рентген-плівки – електронна касета. У першій поліклініці апарат, якому вже майже 20 років, осучаснили. Інноваційне обладнання рентгенівський детектор придбав Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр.
А коли легені, то ми піднімаємо його. Є такі знімки, що треба робити в вертикальному положенні.
Лікар Іван Жуваник, який працює рентгенологом понад 30 років, каже, від касет і плівок медицина зробила ривок до сучасних технологій. Працюють за записом, тож черг у коридорах практично немає.
Це набагато швидше. Не треба проявляти, не треба фіксувати, сушити. На кожного пацієнта у нас іде 10-15 хвилин. Це в залежності від пори року. Через 15 хвилин отримує результат один пацієнт, а той, що записаний, приходить, займає його місце, проводиться обстежування.
За кілька секунд після рентген-процедури знімок надходить на комп'ютер. Щоб роздрукувати результат для пацієнта, придбали спеціальний принтер сухого друку. Якщо необхідно, висновки обстеження можуть надіслати на електронну пошту лікаря чи пацієнта.
Це аналоговий, що ми проявляємо Фотолабораторії. А це от кісті, що зробили, на цифровому. Тут контраст, звичайно, є.
У поліклініці номер 1 два аналогових апарати, на котрих продовжують працювати із плівкою. Цьогоріч планують осучаснити й інший, встановлений іще у 80-х роках минулого століття. Цифрове обладнання лікувально-діагностичний центр закупив для 4 поліклінік Хмельницького. Вартість одного такого комплекту – 1 100 000 гривень.
Це дає змогу отримати більш якісні результати обстеження, більш якісні рентгенівські знімки. Крім того, проведені торги, але поки що ми його ще не отримали, на придбання нового рентгенівського апарату пересувного в п'яту поліклініку, колишня вузлова лікарня.
Аби пацієнти могли отримувати медичну допомогу навіть в умовах відсутності світла, лікувально-діагностичний центр придбав також 8 генераторів.
Ці генератори вони забезпечують поки що тільки освітлення, роботу комп'ютерної техніки, роботу лабораторії. Рентгенівські апарати, вони більш енергомісткі і вони від цих генераторів працювати не будуть. Крім того, придбані генератори в стомат-поліклініку. В кінці 2022 року стомат-поліклініка вона ввійшла в склад нашого лікувально-діагностичного центру. І зараз в разі відсутності електроенергії в стомат-поліклініці три кабінети будуть працювати безперебійно.
Щороку в 5 поліклініках Хмельницького медичні послуги отримують майже 600 тисяч пацієнтів. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Релоковані підприємства, які нині працюють у Хмельницькому, можуть отримати до 30 тисяч євро фінансової допомоги. Ці кошти для бізнесу надає Європейський банк реконструкції та розвитку, аби компенсувати втрати. Податись на конкурс можна до 31 січня. Більше розкаже Ірина Муляр.
Підприємці, які з 24 лютого переїхали до Хмельницького, можуть отримати компенсацію до 30 тисяч євро від Європейського банку реконструкції та розвитку.
Це кошти, пов'язані із транспортуванням обладнання, скажімо, також оренда офісів, ремонтні роботи, придбання нового обладнання. Цей грант поширюється на будь-які міста, в які прийняли до себе релокований бізнес. Тобто місто Хмельницький сюди входить якнайкраще, тому що від 24 лютого до нас переїхало понад 30 підприємств, тобто всі вони потенційно є заявниками цієї конкурсної програми.
Отримати фінансову допомогу можуть представники малого та середнього бізнесу з кількістю найманих працівників до 500 осіб та з річним обігом до 50 мільйонів євро. Потрібно вказати і причину релокації.
Головне, потрібно чітко обґрунтувати потребу в релокації, потребу в цих коштах. Фактично 99% підприємців, зареєстрованих в Україні, вони підпадають під ці вимоги.
Аби податись на конкурс, потрібно до 31 січня заповнити аплікаційну форму на порталі ГУРТ. Також можна завітати до Офісу агенції розвитку Хмельницького.
Для бізнесу, я думаю, це займе не більше 2 годин.
Ми здійснюємо повністю супровід, консультації. Можна нам написати, скажімо, у Фейсбуці, тобто, є безліч можливостей з нами зв'язатися. Ми допоможемо податися, допоможемо заповнити аплікаційну форму. Цю інформацію ми також надаємо управлінню економіки Хмельницької міської ради. Можна звертатись як до нас, так і в управління економіки. Тобто ми вже так здійснюємо взаємну координацію.
Фінансову допомогу у рамках проєкту отримують 80 українських компаній. В Агенції розвитку Хмельницького сподіваються, що участь у конкурсі візьмуть якомога більше релокованих підприємств, що працюють у нашому місті.
Якби усі подалися, то, напевно, хтось один би отримав. Тобто навіть є принцип такий, що це дуже добре, коли подається якомога більша кількість аплікантів з одного міста, тому що донори надають гранти також за певним географічним принципом. Так? Тобто, якщо, скажімо, з Хмельницького подасться один аплікант, а з Тернополя п'ятеро, то зрозуміло, що перемогу виберуть когось із Тернополя, тому що там більша кількість аплікантів, тобто вони намагаються, щоб це якось було пропорційно, відповідно там, до географічного принципу і до кількісних різних показників.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Артефакти російсько-української війни збирають у Музеї історії міста Хмельницького. В експозиції уже є особисті речі російських загарбників, українських волонтерів та військових, а ще уламки ворожих снарядів. Загалом у музеї представлено декілька десятків експонатів. Сьогодні їх кількість збільшилась. Олександра Семенюк продовжить.
Трофейні речі українських військових, які вони дістали із покинутих росіянами позицій, сьогодні привезли у музей історії міста Хмельницького. Серед них одяг та речі побуту. Крім цього, волонтери Поділля доповнили експозицію уламками та залишками різних снарядів.
Речі, які були або вистріляні нашими військовими в бік російських окупантів, або те, що прилітало сюди, і чим ракети тощо, чим вони знищують і наших військових, і наше цивільне населення, інфраструктуру тощо. Всі ці речі є зараз абсолютно безпечними, це є або уламки, або частини вже вистрілених речей. Тут є представлені гільзи нашої артилерії Збройних сил України, яка передала також ці всі речі як пам'ятку таку невеличку. Їм от дуже така важливий аспект, військові дуже часто хочуть щось таке передати, ніби як поділитися і відчути якусь додаткову комунікацію, да, з тими, хто зараз в тилу.
З фронту до музею привезли і використані касетні боєприпаси. За словами Віталія Підгайчука, саме ними російські загарбники обстрілюють Донецьку, Луганську та Харківську області.
Дуже часто наші, і я, і водії наші розповідають, які бачили це все на власні очі, всі поля всипані просто ось такими речами. Є ракети, які ще не здетонували.
Виставка «Артефакти війни» у музеї функціонує із 2016 року. Першим експонатом стала військова форма хмельничанина Миколи Барабаша. Саме у цьому одязі чоловік пройшов Дебальцівський котел. Нині він продовжує захищати нашу державу.
Є ще форми теж бійця молодого, який він приніс форму і навіть не захотів сказати своє ім'я і прізвище. Це молодий хлопець, який відразу після Майдану відразу пішов на війну.
Тут є особисті речі українських бійців, волонтерів, маскувальні сітки, уламки зброї та ворожої крилатої ракети «Калібр», яку збили в Хмельницькому районі.
Є ось у нас навіть ось мішок там, що залишається від автомобіля, коли в нього влучає снарядом чи ракетою, що це просто залишається купка металу.
До експозиції долучаються й вимушені переселенці. Своїми вишитими сорочками поділилась жителька Маріуполя.
Вона ховала це як певний скарб. Коли виходили із Маріуполя, вони небагато вона могла взяти із собою, але ось те українське, ось, що є кодом української нації, вона не могла залишити в окупованому Маріуполі.
Доповнюватимуть виставку різними експонатами і після нашої перемоги. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Перший турнір у статусі відкритого за майже рік. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 приймала футзалісток з 4 областей України. Заявила до ЮСШ і власну команду. Тренери кажуть, на змаганні придивилися, який рівень фізичної підготовки мають вихованки, адже за місяць стартує чемпіонат України з футзалу серед юначок. З якими емоціями зустрілися на майданчику спортсменки і чи домашні стіни допомогли здобути перемогу хмельничанкам, про це далі.
Гравчині Шаргородської ДЮСШ вони у білій формі на різдвяний турнір приїхали неповним складом. Тренер каже, корективи внесла непроста ситуація в Україні. Футзалістки від 24 лютого минулого року дебютували на виїзді лише зараз.
Мобілізовані, ми стараємося до кожного, пропустили м'яч, стараємося не пропустити більше, забити якийсь м'яч. Вони завжди готові до кінця боротися, незважаючи, що суперник сильний чи слабкий.
У першому відкритому турнірі, організованому Хмельницькою ДЮСШ номер 1, з моменту повномасштабного вторгнення взяли участь 8 дівочих команд. Це представниці спортшкіл Заходу України. Вікова категорія спортсменок 2008-2009 років народження.
Практично з початку повномасштабної війни ми не організовували такого плану масштабу такого турніру. Були місцеві, які приймали участь лише наші хмельницькі команди. А це ми вперше запросили команди з усієї Західної України: Вінницька, Тернопільська область, Чернівецька, Рівненська і наші ще нашої області. Це є ще й етапом підготовки до чемпіонату України, який планується в лютому місяці розпочатися саме в такій віковій групі.
Стартували різдвяні канікули іграми у групах. За їх результатами останні очолили футзалістки з Хмельницького та Івано-Франківська. Відтак саме вони і зустрілися у фіналі.
Перші дві гри ми вибороли і нам вдалося виграти. Останню гру Нам чогось не вистачило, і все-таки ми втратили три м'яча. Але на останніх хвилинах ми мали шанс відігратися, але все-таки не вдалося. Але це нам не завадило пройти у фінал.
У фінальному протистоянні в основний час визначити переможця не вдалося. Закінчилася зустріч мировою 1-1. У серії післяматчевих пенальті перевага була за господарками турніру гравчинями Хмельницької ДЮСШ номер 1.
Дівчата, я думаю, до останнього боролися, віддавалися. І це спричинило результат.
За словами тренера хмельничанок, готувалися спортсменки до відкритого міського турніру «Різдвяні канікули» 3 тижні. Відтак проявили бійцівський характер. Як підсумок, не поступилися суперницям у жодному матчі старту. Срібні вихованки Івано-Франківської спортшколи закрили призову трійку спортсменки з ВО ДЮСШ «Нива», місто Вінниця. Нагороду «Кращий бомбардир турніру» отримала вихованка ДЮСШ номер 1 Дарина Бурденюк. Футзалістка розписалася у воротах суперниць 11 разів. Тетяна Самсонюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.